Знаєте, як просто і швидко перевірити кілька рівнів зв'язків компанії чи фізособи та уникнути потенційних фінансових та репутаційних втрат? Дуже просто, за допомогою системи RuAssets від компанії YouControl. Давайте покажу, як вона працює. Уявімо, що до вас звернувся представник іноземної компанії з пропозицією до співпраці. Тож давайте перевіримо це підприємство в системі RuAssets.
Вносимо його назву в пошуковику та бачимо результати видачі. І в першому серед них система знайшла зв'язок із ПЕПом.
І ось така обставина вже є ризиковим фактором до співпраці, адже будь-які транзакції з цією компанією автоматично підпадають під дію фінансового моніторингу. Але давайте перевіримо це підприємство ретельніше, можливо, не все так страшно.
Клікаємо на нього і бачимо профайл компанії. Тут, зокрема, ви можете знайти її повну назву, юрисдикцію, дату заснування, адресу, статус та іншу додаткову інформацію. Зверніть увагу, що регіон острову Гернсі вважається офшорною зоною у низці країн. Крім того, тут є активне посилання на ресурс, котрий ідентифікує російських пепів.
Утім, цю інформацію слід перевірити, тому давайте переглянемо зв'язки підприємства, котре ми перевіряємо.
Клікаємо на одноіменну вкладку і бачимо ще одну компанію Kilish Investments. Система показує, що Semis Holdings є співвласником цього підприємства. Тиснемо на його назву і бачимо, що воно знаходиться аж за океаном в центральноамериканському Белізі і теж має пов'язаність із російським ПЕПом. Щоб побачити, хто володіє цим підприємством, тиснемо на вкладку «Власники» і знаходимо там Semis Holdings, яку ми перевіряли із самого початку, та фізособу Шамалова Кирила Ніколаєвича, котрий володіє ста відсотками Kilish Investments. А натиснувши на стрілочку, можна побачити деталі.
З усього видно, що містер Шамалов має дуже схоже на російське ім'я по батькові. Ну і відтак ми можемо припустити, що він є російським пепом, котрого система виявила ще на початку нашого дослідження.
Перевіряємо це, клікнувши на ПІБ. В досьє ми бачимо, що Шамалов дійсно громадянин Російської Федерації. Окрім того, система показує деталі зв'язків цієї особи та ідентифікує його як ПЕПа. Але найголовніше те, що на Шамалова накладено санкції. Дізнатись більше про накладені на Шамалова санкції можна, перейшовши до публічного реєстру російських ПЕПів.
Виходить, що цей росіянин поповнив собою аж дев'ять санкційних списків, і так цілком логічно припустити, що він не такий вже й звичайний ПЕП. Тому, щоб дізнатись більше, нам необхідно перевірити його зв'язки.
Клікаємо на одноіменну вкладку і бачимо його пов'язаність із російським бізнесом. Зокрема, тут видно, що він працював юристом у російському Газпромбанку та Газпромі, котрі, до слова, теж перебувають під санкціями. А ще в адміністрації президента Р Ф.
Це дещо пояснює, але невже за роботу в державних структурах навіть країни-терориста цивілізований світ може внести людину до санкційних списків? Ну, я теж в цьому сумніваюсь, тому давайте подивимося, з ким із фізосіб має зв'язок Шамалов.
Тиснемо на вкладку Linked From і бачимо, з ким і як він пов'язаний. Ось, до прикладу, його батько Ніколай Шамалов, який теж є російським пепом і знаходиться під санкціями. Але найголовніший серед його зв'язків – президент країни-агресора Путін. Система показує, що Шамалов-старший є його сватом і входить до найближчого оточення російського диктатора.
Підсумовуючи все описане вище, робимо висновок, що компанія, представник якої запропонував нам співпрацю через ще одне підприємство, є власністю російського ПЕПа, котрий перебуває під міжнародними санкціями, а його батько, до слова, теж підсанкційний ПЕП, має прямі персональні зв'язки з президентом Р Ф. І всі ці обставини свідчать, що будь-яка компанія чи фізична особа, пов'язана із ними, є ризиковим контрагентом. Відтак, співпраця з такими компаніями, безперечно, матиме негативні наслідки. Ось так за кілька хвилин ми перевірили компанію і уникли не тільки фінансових, а й репутаційних втрат. А більше про систему RuAssets ви можете знайти під цим відео. Там, до слова, є і дослідження про зв'язки Р Ф і британського бізнесу. І якщо у вас залишились питання, пишіть їх, обов'язково відповімо. А на тому все. Бережіть себе і перевіряйте з RuAssets та YouControl.